Маємо виїжджати на бойову задачу. Вдягаю засоби індивідуального захисту для того, щоб уникнути меншого зараження від або радіації, хімічного зараження. На Запорізькому напрямку в тому суть, що в кожному даному роті має бути в піхоті, має бути позаштатний хімпост. Вони мають самі виявляти, якщо є дане зараження, то вони мають теж так само брати проби і відправляти в даній лабораторії. Хімрозвідка має бути постійно, залучаємося, грубо говоря, двадцять чотири на сім. Ми працюємо віддаля лінії зіткнення, тому що даний підрозділ не, не є як бойовий. В тому суть, що знаходимо, виїжджаємо там на деяку вказану точку, проводимо хімрозвідку і вертаємося назад.
Це називається Б Р Д М, бойова розвідувальна дозорна машина. Вона призначена для дозора, для розвідки. Кулемет є, є у нас прибори хімічного захисту, плаває, водомьот є, лебедка є. Треба і хіміком бути, і пулеметчиком.
Ваша техніка, ваш надійний побратим, можемо говорити.
Та так виходить. Друга жінка, то вона мене ніколи не підводила. Ні разу не восстановилася, кілько їздив.
Хімічний пост для спостереження, для того, щоб заздалегідь виявити забруднення в повітрі, або хімічне забруднення, або радіаційне забруднення. Тера для вимірювання радіації гамма-випромінювання та бета-випромінювання.
Можна виявити хімічний є на хімрозвідку і є на радіаційну розвідку. На радіаційну розвідку можна виявити гамма-випромінювання та бета-випромінювання радіації. На хімічну розвідку також є дані прибори, щоб можна виявити зорін, зоман, В Х, фосген, дифосген, синильну кислоту, хлорціан, іприт, такі речовини. Якщо хімічне зараження, це треба всі проби провести. Уходить на кожне десь, ну, хвилин десять на кожну хімічну речовину.
Була умовно заражена е, одна бойова одиниця техніки Б Р Д М. І за допомогою авторозливної станції АРС чотирнадцять було розгорнуто на два робочих місця для спецобробки цієї зараженої техніки. Від радіаційного пилу, бактеріолі-, бактеріологічного зараження і, звичайно ж, від хімічного забруднення.